Хто вони такі і чому їм так багато уваги? Це учасники соціуму, які створюють і підтримують сценарій. Їм це потрібно для того, щоб отримати емоції від героя. Саме для цього створюється сценарій, де спочатку йде негатив, і ви прям відчуваєте, як все погано, а потім позитив, і ви відчуваєте, як все добре, і вони забирають оці емоції. Для того, щоб створити сценарій, треба радники сценарія, а щоб підтримувати сценарій, потрібні рольові моделі, які виконують певні ролі, щоб герой не здогадався, що це сценарій. А щоб проконтролювати всю цю ситуацію, потрібні контролери. Вони зазвичай на яскравих машинах, жовтих, наприклад, щоб здалеку було видно, що вони вийшли на сценарій і все контролюють, щоб рольові моделі не схибили, щоб отримали потрібні емоції. А ще є індивідуалісти, які знають про сценарій, вони знають про рольових моделей, про учасників соціуму, і вони хочуть жити своє життя не за сценарієм, а так, як їм хочеться. А якщо ви нічого цього не знаєте, ви герой сценарію. Це ті люди, які просто живуть своїм життям, думаючи, що це їхнє життя, хоча насправді все не так. Це все опис альтернативного світу з книги «Соціальний блокчейн». Щоб замовити книгу, звертайтеся до мене.